Доброго раночку, ми з України. У нас кінець липня за календарем. Ми з вами зробили з раночку покупочки у хорі. Ідемо додому. Добрий день! А що це ви такі гарні сьогодні? А це ми вам роздаємо знижечки. Де ви що? Це ваша так. тека нова? Да? Це ваша акція. Це акція вона буде до 20, ну написано до 28, а взагалі вона до 31. Так, ви всі зрозуміли, хто мене буде зараз дивитися, що це напроти фори. І ось тут у нас буде така е, акція. У них вони, вони гарні такий тут. Вхід прикрашений, такими жовто-блакитними кульками. І дівчата і хлопці нам пропонують знижечки. Навіть дадуть нам щось, так? Да? Звісно, дамо вам флойрочок. Це розписано, від якої суми яка з. Пойди. Так, давайте, це на... Ой, а ну давайте глянемо так, сколько дощик. Ну Ви можете на паузу поставити і прямо подивитися. Так? Якщо вам це підходить, ви заходите в аптеку. Звісно, що туди не всі хочуть попадати, але це неможливо є. Тому дякуємо і гарного вам дня. Слава Україні. Так. Наша улюблена карамелька. Наша улюблена карамелька, до якої ми вже. Звикли, яку ми любимо. Ще раз навожу на аптеку, щоб ви орієнтувалися, що де це є. Насправді це дуже зручно, що є куди сходити. Раніше ми їздили до Василькова, коли нам потрібно було знайти якісь потрібні ліки. Наш калиновий сад. Подивимося тут. Уже сьогодні є меню. Ви можете випити собі теж, подивитися на паузу, глянути. Ой, це я своїми пальцями закриваю камеру. Насправді, котре поміняти. Зажимолость, угу. так? Да? Я не знаю, як українською мовою. Хто знає, пишіть в коментарях. Вжимолося, яка дуже пахне, ну, особливо пахне перед дощем. Насправді дуже гарно. Як це його мене дощ, наш храм. Вибачте, якщо, можливо, буде неякісно, тому що насправді дуже незручно із цим знімати, але інакше не виходить. Так зайду трохи я ходить, покажу вам, які в нас чорнобривці розквітають. Вони ще не розквітли, але трошки вам позитиву для ранкового настрою. І не тільки ранкового, українські, наші, найкращі. Та подивіться, які вони гарні. Знову пальця всунула. Опс! Так. Господи, захисти наших воїнів і нашу славну Україну. Так, що ж таке? Отак все. Виходимо? Дощик насправді дуже теплий, дуже приємний і зовсім, зовсім не холодний, і дуже гарний такий позитивний дощик. Що взяти? Ну, почнемо, мабуть. Ой-ой-ой-ой-ой. Отак. Все. На цьому, мабуть, ми з вами закінчимо наше відео. Всім гарного дня!